Виконала. Я сказала, ну і сказала, що мені далі робити?
Знакомьтесь, это Люба. Она одна из множества украинцев, которые на себе испытали всю мощь знахарок.
У мене хворий внук, і я зверталася до різних лікарів і не знала вже, як допомогти. І мені попала в руки газета «Народна справа». І там я прочитала типу, подяку, подяку, що пані Галя, яка лікує від всяких бід.
Несколько лет по врачам, но никакого результата. Полная безысходность. Специалисты знают, это главный конек гадалок.
Тривога. Напевно, що головним таким чинником в тих всіх таких аферах, скажімо, є тривога, яка веде людину. Тривожний стан е, так впливає на людину, що людина, ну, гірше думає.
И именно безысходность привела Любу к знахарке.
Вона сказала, що вона може, можливо, то допомогти. Вона кілька днів робила різні процедури. Спочатку на, на ватою, потім сказала, що вона потім на яйцях відробляла, потім сказала, що то все дуже задавнено, пороблено, і спитала, яку я суму грошей можу заплатити.
Сначала сказала принести пять тысяч.
Гроші були в прозорому кульку. Но вона завинула якусь таку брудну шмату і винесла, і сказала йти за нею. Стояло таке старе ведро, там налита якась була рідина. Вона взяла сірники і кинула, і сказала мені кинути ті гроші. На другий раз вона сказала, що вона кинула ще триста своїх доларів. Вона переді мною показала, що вона їх спалила.
Пять тысяч отдала, еще и триста долларов осталась должна. Женщина сказала, денег нет, и тут начались угрозы.
Всі ще вкриєте прищами, вся ваша родина, ви згинете всі, ти ще, ще повісиш. Так, так залякувала.
Психиатрам хорошо известен такой прием аферистов.
Так коло замикається, і людина все переносить і переносить.
Испуганная женщина одолжила у всех знакомых, но это было только начало.
Останній раз, я була п'ятий раз, одіти на себе золото. Вона знову мене потерла тим яйцем, і те золото сказала мені, розбила те яйце на рушник, і туди сказала мені кинути, кинути те золото.
Стратегия ворожки довольно примитивна.
Вони розповідають про те, що на вашу сім'ю накладена порча, вони, вам буде важко по житті і, можливо, вам пороблено на смерть. І для того, щоб зняти таку порчу, обов'язково потрібно виносити з хати цінності, такі, типу, як золото. Золото, ніби по їхніх переконаннях, воно притягує всю нечисть.
Именно так и объясняла знахарка.
Вона мусить вночі йти закопувати, То вночі в першій годині йде закопувати десь на цвинтарі. І ті послуги коштують триста гривень її, я їй дала двісті гривень і сто, і сто доларів. Знов сказала, що вона кинула сто доларів, щоб то похоронити.
Вони те золото гарно вдвоєм пакують, зав'язують в хустинку і десь там умовне місце вони залишають для того, щоб з нього вийшла вся нечисть.
Ни золота, ни денег, ни выздоровления внука наивная женщина так и не дождалась.
Людина стає потерпілою на підставі відвідування регулярних сеансів, психічний вплив на особу, внаслідок якого особа віддає багато своїх матеріальних цінностей.
В общем, Люба попала на семнадцать тысяч гривен и золотые украшения, а гадалка продолжала названивать «Отдай деньги». Наша героиня решилась снова пойти на прием, на этот раз с нашей скрытой камерой.
А ви е, ту цепочку закопали тоді?
Вона мені треба. Я три дні після тої церкви, після того вичитання, я три дні люди бачили, що я визвала скору. Хай мене.
Я думала, що то п'ять тисяч буде всього-навсього з тими всіма процедурами, з тим всім, а то...
Чуєш? Я їх не спользувалася.
Ну.
Господи, матінка Божа, як ти думаєш на мене, а я перед Богом дуже чесна.
Та я не думаю, Галя.
Главное, побольше антуража.
п'ятнадцять тисяч вийшло.
Ти мої сто доларів не вернула, я не вмираю.
Бо, бо, чуєте?
Я свої лічно гроші, Господи, матінка Божа, спаси мене за мої гроші.
Бо я, бо я грошей не мала. Я в діда взяла. І ту цепочку, мені так дві цепочки шкода.
Я так. І за ті, що палили, ти теж докажеш, що не спалила.
А ті, ну то я, ну не знаю, Галя, як там буде.
А як, ну що це таке перед тобою? Ось як, як ти можеш мені сказати, що ти мені не дав?
А, а чо, а, Галя, а чого ви прозорому кулькові не, не спали?
А як їх палити?
Ну, прозорий кульок кинули, і так би найби вони горіли, тим прозорим кульком.
Ти хочеш у кульку, а я замотала в папір той, що туалетний.
Ну, кульку.
Ну,
А дальше ворожка пошла в наступление.
скільки ти ще мені будеш должна?
Я мені каже,
Ні, так не, не вийде. Мені дай за половину мені.
тих два долари, то я маю їх давно, давно.
Клади вже, клади вже, не будь, не тягни.
шістдесят, не да, ні, два не.
Знахарка, та, яка вселяє довіру, що надію в те, що дійсно воно допоможе, вони видають їй все.
А аферистке было все мало и мало денег.
Щоб ти наварила вареники, щоб твоя сім'я не гнила, щоб твоя сім'я не вмирала. Цю купити мак і зробити вареники, тільки дуже великі такі. Твердовате тісто, щоб було зовсім тверде тісто було. І заліпити туди треба гроші. У мене є хлопець такий, беру машину, беремо драбинку, у мене є така машина, і вона мене возить. І ми їдемо туди. Хлопець е, цей, <clears throat> держи драбину, я сама вішаю. Щоб птахи рознесли біду нашу, горе наше.
Та в нас
Что же это за вареники такие, которые лечат все болезни? Решаем проверить. Звоним знахарке, договариваемся о встрече. Вот и она активно крестится и ведет в дом. Моя коллега говорит, что я алкоголик.
І йому і свадьбу не треба, і компанії не треба, просто бере і п'є.
Ну, такі речі, як в тебе є, їх треба вичитати, їх треба вимовити, я должна це зробити.
Знахарка видит меня насквозь.
Бо я так бачу по твоїй лівій брові, що була така людина, молода й стара, то ви кинула вам велику неприятність у подвір'я. Ти ще не знаєш, що я тобі вичитаю. А я бачу по твоїй лівій брові, що ти іноді хочеш і спинитися на всьому і не можеш ніколи спинитися. Я все одно знаю те, що мені треба. Все одно знаю.
И, кажется, знает, как бороться с моим алкоголизмом.
Одне яйце візьми, покачай, молодиця, що я покачала там, де ви спите, від голови до ніг три рази. І то, що з тобою завладів, нечистий, ти завтра в тому яйці будеш тримати, я буду розмовляти. То в яйці, що в тебе є всередині, в крові, у голові.
Но как у нас будут выманивать деньги? Женщина приносит тетрадь.
Ось ти напишеш те, що я буду казати, а тоді, як тобі все буде добре, хорошо, тоді забереш ту записку. І є в тебе там друзі такі хороші, гонорові. Треба прізвище написати. Їхнє ім'я, фамілію. Ну, є ж у вас батьки?
Ну то в Італії батьки.
Її, твої.
Так.
Ну, все одно їхні імена.
Чем дальше, тем интереснее.
І у вас коло вас є такі хороші сусіди, приятні, хороші. Щоб... І ще напиши, що я вас грошей не беру. Тепер ти встань, Голя, напиши. Ти написав, що я у вас грошей не требую.
Написав, так.
Аналогичная процедура с моей коллегой. Фамилии родственников, сотрудников, соседей, друзей и расписка, что денег не берет. С этим ясно. А зачем столько фамилий?
Починається вже технологія маніпуляцій. Залучаються якісь важливі особи з життя, ну, того, хто звернувся, і починається пряме погрожування, що з ними щось станеться, якщо не виконається. Іншими словами, в якомусь моменті тривога забирається людини, але додається в інакшій номінації.
Кажется, пошло нагнетание.
І завтра вичитаю, вимовлю, тільки щоб ніхто не знав, ні один Бог є, бо будете за тих людей платити.
Немного припугнуть, и можно браться за дело.
Ну, зараз треба, щоб ви трошки знайшли на читання молитви, щоб я вийшла на книгу, змовлю, щоб ви знайшли собі пару копійок.
Угу. Добре.
Зараз.
Ага, зараз. А скільки?
Скільки то?
Треба, щоб у тебе було. Ви їх завтра заберете. Вони мені не треба.
Заберемо, добре.
Ні, ні, та кажіть скільки.
Що, що?
Треба, щоб у тебе було хоч двісті п'ятдесят тисяч.
Ага, деньги засветили, дальше больше.
У мене лікарство це дуже дороге.
Ну, то скільки дороге?
Е, е, моє пакуночок отакий вісімсот гривень. Оце тобі треба чотири.
Ми вам маємо три двісті привезти.
Ти сьогодні береш чи?
Ні, то ми вже завтра прийдемо.
Что ж, раз денег нет, значит, сеанс закончен. Но уже на улице гадалку ждет сюрприз.
Скажіть, будь ласка, чому ви людей обманюєте, в людей вимагаєте гроші?
Ти сказав.
Ви нам казали, в нас записано є на камеру. Скажіть, будь ласка, чому ви людей вимагаєте гроші?
Що ти п'яний чи що тобі робити? Де ти мене бачиш?
Ми щойно у вас в хаті були тільки що.
Кого? Хто?
Ми з вами, ми от з моєю журналісткою, з колегою були у вас в хаті. Ви в нас брали гроші, ви в нас вимагали гроші, сказали, завтра вам три тисячі двісті привезти. Чому ви людей?
Я тебе просила, щоб ти приносив.
Так.
Ти хочеш забрати?
Я... Ви мені скажіть, чому ви людей обманюєте?
Я як вилічу тебе, тоді ти скажеш мені,
Чому ви людей обманюєте? Можете пояснити?
щоб ти впився і побрехав.
Ви вчора на відео говорили з пані Любою.
Це, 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 це.
Ви сказали, що ви в неї взяли шістнадцять тисяч гривень.
Все, все. Дурні, чи що я в тебе беру?
Ви взяли в неї шістнадцять тисяч гривень? Ви сказали, що ви їх спалили. То правда?
Я з нею взагалі діло не мала.
Знает, не знает, пусть разбираются в полиции. Им не впервой. Только во Львове промышляет целый эскадрон знахарок.
В Сихівському районі жінка винесла з будинку сто тисяч гривень і золоті вироби, і срібні вироби. Якщо брати загалом Львівську область, у нас таких є двадцять фактів протягом від початку року.
Людині, яка готова шукати і користуватись послугами таких провидців, в першу чергу треба подумати, який це буде мати кінцевий результат. В кінцевому випадку вона залишиться просто ні з чим і, і без своїх грошей.
А мы отправляемся в город Броды на Львовщине. Здесь много лет знахарствует Арина Федорович.
Скільки процедурів вам треба, будете дивитися по грошах.
Та добре то.
Одна процедура двісті гривень. Я буду починати з картів.
То давайте.
Три процедури буде шістсот.
Добре, я вам даю.
А будемо бачити далі.
Рассказываем ей новую легенду. Теперь я уже не алкоголик, а очень больной человек.
Мені сказали, що треба ту операцію робити, трансплантацію нирки. На одну нирку.
Давайте.
І з, з очима сказали, що треба корекцію робити, що хворі дуже очі.
Давайте ми.
Мы подготовили для ворожки ловушку. Накануне съемок я прошел медицинский осмотр во Львове.
Проведемо ультразвукове обстеження нирок, сечового міхура, простати. Об'єктивно ми не виявили жодних проблем. І при ультразвуковому обстеженні нирок теж ми не виявили ніякої патології. Отже, зі сторони нирок, сечового міхура, простати ми у вас патології не знайшли.
Врачи говорят, почки у меня здоровые, а вот что скажет знахарка?
На три кучки. Я все тут скажу, чи ви хворі, чи ви щаровані. Тому що я працюю сорок років. Ну, по вас видно сто процентів, навіть без карти, бо я ясновидяща людина, що на вас сильніший груз. У мене є все. Як ви маєте гроші, маєте оберіг, амулет, зілля, можна ще відчитки робити, можна таке ще замовляння робити. Дивіться по грошах.
Знахарка все время повторяет, что лечит молитвами, весь дом в иконах и, мол, дар у нее от Бога. И в то же время гадает на картах, что в христианстве большой грех.
Я не базарна баба. Я мушу, я працюю біотоком, я мушу. В вашому життю тих бабів було багато. Білі, чорні, красі, так в народі говорять. І дві із бабів вас щарували. Щарувала русявого кольору і щарувала чорнявого кольору. Зроблено з цвинтару, значить, вона підсипала мертвою водою, підкладала там, де ви живете, зілля з цвинтару збирала. Значить, все робила з мертвого, показує, і свічки недогарки підкидала, тобто замертвила все.
Просто-таки полный набор проклятий. Оказывается, именно от этого проблемы с почкой.
Так зробили, що ніякий доктор не зможе ту хворобу вивести, треба здіймати, бо то є чари. Так, три штуки витягуйте, три карти.
Що, що, ви витягнути вам три карти?
Да. Так, одне задумайте за своє здоров'я, друге задумайте за свою сім'ю, третє задумайте за свою роботу.
И, наконец-то, вердикт.
У вас є хвороба, але та вся хвороба з людей, з проклинання, з порчі, з чарування, з підливання, з прокльонів, замовляння. Ну,
Провидица увидела в картах, что лечить нужно не только почку, но и нервную систему.
у вас є таке здригання, ви можете тріпнути рукою, чи, чи ногою, чи можете так часом очима покліпати. Буває така невростенія, не можете спати добре, паршиві думки такі налітають на вас, такі кошмарні сни бувають.
А почему так все запущено, объясняет в лучших традициях фильмов ужасов.
Особнячок, там є і город, і садочок, так? Ну от. І по правій стороні мені показує, там є щось закопано з цвинтару. Ілі кістку закопали, кость мертвої людини, чоловіка.
Вот только ни особняка, ни города у меня никогда не было.
Щоб вилікувати нирку і нервову систему, треба до мене приїхати, як ви казали, не один раз. Бо за один раз я того всього не можу зняти. Бо можна на камінцях вас лікувати, можна на магніті лікувати, можна на дзвіночках лікувати.
Кроме почки я порадовал ведунью еще и хронической болезнью глаз. Аналогично, за день до этого я обследовался во Львовской областной клинической больнице.
Ви бачите тридцять відсотків, тобто нуль цілих три десятих, ви бачите кожним оком. Це є вроджена короткозорість, ступень одна діоптрія.
В отличие от здоровых почек, у меня действительно проблемы со зрением с детства. десять лет я носил очки. Что же на это все скажет ясновидящая?
Бо тобі тут не бувати білого тіла не ламати, червоної крові не випити, синіх жир не сушити, слонової кості не явити, виступи помаленьку, потихеньку, невидний Божим духом.
Процедура совсем другая, просто фокусница.
Три рази вам під ноги виливали мертву воду. Обмивали мерця і ту воду ми вилили три рази під ноги, ви встали. Мені показує, що вами овладіє не хвороба, а чари. І чари вас окутали всю вашу ауру.
А вот и не угадала, со зрением у меня действительно проблемы. Знахарка еще и воду заряжает, нашептывает и постоянно обращает внимание. Она профессионалка.
Ви ж не попали до помойниці. Я є знахар, цілитель, екстрасенс, біоенергетик і так далі, і так далі.
И когда мы уже полностью должны быть обработаны, к главному.
То зараз все в вашому організмі. Ви просто, як, як вам сказати, ну дуже паршиво. Стан такий паршивий, видите, просвіту нема. Вода як заколотили в білу глину. Я вам розказую, я не знаю, які у вас є гроші. десять процедур по двісті гривень, то буде на один раз дві тисячі. От. Дві тисячі. Нині один раз той пройшов. Значить, ще таких вісім разів. вісім на два, рахуйте, шістнадцять.
Вот так, на ровном месте шестнадцать тысяч. И это только начало, и деньги вперед.
То добре, то ходіть і проведете, покажете, де там той банкомат. І...
Но на улице ворожку ждет сюрприз и наш оператор.
Мене Тарас Зелінський звати, я журналіст, от моє посвідчення. Ми робимо матеріал про шахрайство. Скажіть, будь ласка, чому ви людей обманюєте, шахрайством займаєтеся?
То то шахрайство?
Чим ви займаєтеся?
То то шахрайство?
Скажіть, будь ласка, ви е, розповідали там дуже багато всяких різних речей.
Угу.
Е, в мене очі, в мене хвороба е, хронічна з самого е, народження.
Угу. Угу.
Ви сказали, що немає. Зачекайте. Зачекайте, пані Ірина, скажіть, будь ласка, чому ви людей обманюєте? У вас є свідоцтво? У вас є дозвіл на ведення? У вас є дозвіл на ведення знахарства?
Мы наглядно показали, как работают шарлатаны, и призываем, не попадайтесь на их удочку.